Антонов став справжнім батьком неба, бо створив найпотужніші і найтехнологічніші літаки в історії людства. Та до своєї головної мрії легендарний авіаконструктор не дожив чотири роки. Вже після його смерті на заводі Антонова його послідовник Віктор Толмачов втілив у життя найамбітнішу мрію всіх, хто будь-коли пов'язував своє життя із небом. Він сконструював найбільший та найпотужніший у світі літак для перевезення космічних кораблів. Вже під час свого першого польоту «Мрія» встановила сто десять світових рекордів і одразу ж стала легендою авіабудування. Оце так козака створили в Києві. Ульот!
Unbelievable.
В НАТО дуже вподобали велику українську птаху. І ви будьте як НАТО, ставте вподобайку нашому каналу. Та приголомшливий успіх був перерваний буремними дев'яностими. Тоді людям було не до авіабудування.